Фундучки прийнялися. Фундучата. Треба між ними зробити гарненько. Вони були. Що?
Принеси, будь ласка, ножовку. Сусідка казала зрізати ту гіляку.
Що Седік мене кличе, я гіляки рубаю від горіха.
А трошки тоненької.
Я почекай, я зараз по щепіра повириваю і перемотоблочиш. Друзі, нема часу сидіти тут в селі. Здається, поки Ведіка є робота своя, можна відпочити. Та де там? Треба взяти отого піддона, сюди гарненько поставити і складати, я так думаю, сюди ті. Ну, ви поняли, що солому. Цим я і займуся. Пам-пам-пам. Як його нести? Я ще не знаю. Типа так? Ще два штуки. То сойдет, як ви кажете. Я думаю, піде. Чимось треба приложити. О. Самий кращий варіант. Значить, ти забирай. Ставимо оце. Все. А що?
Шикардос. Ой! Ще чуть би не впала на ті соломи. Я справилася. Ще треба ото десь оприділити. Не знаю куди. Теж треба занести, навірно, туди на клубніку і розсипати. Едік такий молодець, тут біля горіхів вже все зробив. Тепер мені під грядки готує землю. Давай, старий. <laughs> От то маслає. Тут все гарненьке для неї. Тільки залишиться мені порівняти граблями і все, і сіяти. Ти що, тут така грядка? Вообще. Красота, кайф. Одним словом, не мотоблок, а звір. Гарно справляється зі своєю задачею поставленою.
Стаєш і провалюється. Прямо, во, дивіться, во, стаєш ногою. Дивіться, яка глибина. Чоу, пішов. Він заривався по самі крила отут.
Едік, зроби щось з погодою, бо вона взагалі якась непонятна.
Що ж я з погодою?
То спина мокра, то вже
Хмарно. Зараз покажемо, що ми тут посіємо. От. І потім ще будемо, певно, то малину в рядках обробляти.
так.
І ще покажемо, якими добривами будемо її сьогодні підживляти.
Да.
Да? Якщо вспіємо, якщо не попадаємо тут з ніг, а якщо ролик закінчиться раніше, значить ми попадали і нічого не встигли.
Конечно. Так. Значить, я трудом як то, добита і откинула копита, чи як?
Не знаю.
Якось так.
Давай.
Едік, в яку сторону вітер?
А при чому тут вітер?
Насіння.
<laughs>
Ну, насіння куди буде падати зараз, як я...
Хай падає в рядок.
Едік, я забулася, я не пам'ятаю, як то сіяти?
Та сій якось отак.
Сію, вмію, посіваю. О, получається.
Давай, давай.
Чекай, давай, може, двома Конечно.
Ти змішала її з чимось?
З полом. <laughs>
Так, а якщо не хватить тобі, двома не сій, може одним сій.
Я жартую. А тут тут милося, хватить. Тут має на три хватити.
Так густо сильно не сій.
А чого? А ну хай підписники скажуть, краще рідше чи густіше? Мені кажеться, що моркву густіше треба.
Маленька буде, ні? А потім можна проривати по ходу.
Так.
Молоду брати. Але коли вона ще буде?
Ми вже родинки вибрали від минулого року з переляку.
Та ну.
<laughs> Та ще, ми би воліли вже нічого не сіяти, ну але що треба посіяти, бо є місце на то, правда?
Так.
Але наша воля, ми б і не вмерли з голоду, навіть якби не посіяли.
Треба кукурузи посіяти, оце дуже важливо. Кукурузу ми любимо.
Так, Едік не вижив.
Виживу, але нащо виживати?
Чекай, чекай, рядок.
Треба жити так, як щоб нормально було. Зараз отам посію кукурузу. Що ще маємо? Будемо показувати. Поки що морква. Який то сорт, Іванка?
Шантане.
Самий, який в Аврорі був, такий купили, та й все.
Чудово. Минулого року була морква.
Що я хочу сказати? Хочу сказати, що цього року ми вже нічого не сіємо, так, щоб там думали, може будемо продавати. Ага, ніхто нічого не буде продавати, будемо тільки для себе.
Ні-ні-ні, все. Треба вже взагалі відходити від того села, бо щось вже не радує мене.
<laughs> Купив я ще, зараз покажу, чи воно тут є насіння.
То все.
Зараз покажу, яке я насіння ще купив. Значить, зайшовши теж в Аврору, купив диню таку, колгоспниця, диня називається. Посіємо її. Минулого року було дуже багато в нас кавунів, зарослі там. Ну і їли ми кавуни, ми кавуни не купляли, їли свої. Цього року Crimson Sweet. Кажу, зайшов в насінневий магазин, кажу, дайте мені найдешевші кавуни, одну пачечку, саму найдешевшу. п'ять гривень. Скільки там насінин, не знаю, один грам.
Посіємо. Плюс одну пачку помідорів паризький корнішон купили, теж п'ять гривень. А то ще якесь торічнє в Іванки осталося тут. Кінза, петрушка. Ой. Його десь миші поїли, Іванка, з нього сипеться.
Угу.
От, і що? І все. А ще,
Ти диню купив, диню.
ну я ж сказав, диню, кавуни і огірки. І ще ми будемо садити картоплю, але дуже чудернацьким способом.
Ну і помідори, і перець.
Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити.
О, Едік, знаєш, буде скільки три рядочки?
Три рядка моркви, каже Іванка, буде. Плюс будемо ще садити помідори, перець. Капусту, мабуть, не будемо чи будемо?
Ні.
Не будемо.
Цибулю ні.
Цибулю не будемо садити. Отакий обзор наших сьогодні таких грядок. Ну як обзор, такий міні-обзор-анонс. От. Все, значить, саме головне, я як кукурузу посію, мені воно аж так якась надія появляється, що буде смакота, виросте. Морква, то все, буряки. А, до речі, ще буряки треба купити червоні.
О, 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 да.
Хоча в нас в льосі ще лежать торічні, мабуть, чи ні?
Що?
Ще в нас торічні є, кажу.
Які?
Да, ну все, по конях сіяти. Як ти загортаєш, Іванка? Ти помниш, як ми вторік загортали?
Ні. О, ну отак. Або, або отак.
А...
Типа, да?
Ну. Або взагалі отак. Вак, вак.
Угу.
І все. Але знаєш, який принцип? Чим дрібніше насіння, тим треба його на меншу глибину сіяти. Це може за глибокі рядки для...
Та я.
А нічого, якось буде. Все, я приступаю до кукурудзи.
Тут на пару будемо садити.
А кукуруза отака. Багратіон. Супер солодка. двадцять гривень я дав. Думаю, якраз два рядочки зараз посію. Все, сто сорок п'ять насінин висіяв, зараз загорнемо. Один вийшов тут. Рядочок. А два там.
Може, ти мотоблоком всі фундуки обробляв.
Дякую глядачам, які сказали, що я неправильно тут зробив. Зробив і включив. І дивіться, все нормально, навіть не капає, вода тече. Бачите, крапельне працює, капає. А тут не тече. Ніде. Супер. Дякую, що написали в коментарях, як зробити правильно.
Так, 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 так. Хай поливається. Одна половина. От, і будемо ще підживляти, а потім другу половину включимо. Отака малинка. Хочу сказати, що підживляв я її, давав фосфорно-калійні добрива. З, ні, не фосфорно-калійні, нітроамофоску. Там і азот теж. От, то давав весною, потім давав ще селітру. А тепер буду ще водорозчинними, якими буду, все покажу. Щось вона якось слабо росте, як на мене. Хочеться, щоб вже велика була. Ну, але все одно, все одно вона, мабуть, більша. Ну, якось скоріше росте, як минулого року, мені здається. Минулого року, хочу сказати, це було просто пошкоджено мотоблоком, не переживайте. Минулого року хочу сказати, що взагалі ніяких добрив, окрім органічних. Гумінодегаліна я не вносив. Цього року також будемо вносити. Тільки, кажу, почав з нітроамофоски, потім селітру дав, підполив. І зараз буду водорозчинними обприскувати різними там комплексними. Так само і полуницю. От. А потім ще будемо і гумінодегаліна вносити. Так, підписники, зараз я буду отакими добривами, ще водорозчинними обробляти малину, полуницю. Це комплексні водорозчинні добрива. Їх можна як поливати, як оприскувати, так і вносити під корінь. От. Ось. ку ар код, кому треба. Супер добриво. І різні в мене тут ще є на полуницю, сотка. Вони скрізь продаються в епіцентрах скрізь. А це такі ще на осінь в мене є теж. Зараз буду їх використовувати. Супер добриво. Ходив, шукав ложечку, а тут відкриваєш зручно, відразу є ложечка. Беру руками, бо це, ну, якби не хімія, а добриво, але руки треба мити. Все, зараз будемо займатися. Розводити, маю оприскувача і буду оприскувати. Сьогодні хмурна погода, і я буду оприскувати. Хай росте велика, а то нащо нам, щоб росла маленька.
Цікаво, оцей е, оприскувач, він коли-небудь батарея в ньому сідає? Ніколи його ще не заряджав, як купив. Минулого року користувався, тепер цього року користуюсь. Так, друзі, нескошений рядок е, дійсно відрізняється. Дивіться. Цей маленький, от, а цей великий і вже цвіте. Тобто ягоди тут будуть раніше. Бачите, во вже цвіте. Тут дійсно будуть раніше ягоди. Ось тут, тут більш наглядно видно, от яка тут малинка, а яка тут. Отак. Тут маленька, а тут вже така. Ну, це та, що я її зимою в лютому я скошував десь, не скосив. Зараз удобряємо комплексними водорозчинними добривами. Вірніше проводжу позакореневе підживлення по листку. Іванка теж тут порядки наводить, поки я відвернувся. Все, тепер йду ще полуницю підживлю, малину вже всю підживив, ще полуницю.
Розпоходилася не.
Зараз от є в мене таке супер добриво сотка. І на сьогодні буде все, мабуть. Зараз побачимо. Що, євроремонти робиш на подвір'ї?
Да. Бачку. Знайшла молоточка.
А де ж то молоток з ручкою? Я думав, що він тут, а він, певно, в гребінці.
Та добре, що хоч такий є.
Ну.
Ну,
Молодець. Пішов я клубніку кропити.
добре. Так, на сьогодні, друзі, кінець роботи. І вже буде кінець фільма. Напрацювались. Та що не глянь, все треба робити. Я і на огороді, і кругом хати, і все на світі.
Все, ставимо лапку. От, і будемо перезувати його. Наш помічничок. КЕНТАВР М Б двадцять шістдесят Д. Дизельний мотоблок. Скільки солярки сьогодні, ано?
Та що там? Я не поняв, він що, не бере солярки взагалі?
А що ти там дуже робив?
Ти покажи, попробуй цей вот. Чи...
Та є, є багато, є солярка.
Майже не бере.
А що ти сильно там багато сьогодні робив?
Та слухай, скільки. Ну та.
М, На малині не робив. Просто мені під грядки зробив.
А, точно. Ну так. Але газує, деренчить, здається, що там солярка мала би виливатися. Стільки шуму робить. А пального бере мало. Ну, це добре. Це добре. Так, так, так. Слухай, казали, що десь тут має бути дирка така. Оце воно, напевно, то. Що воно. Чи це що? Чи це відкрутився вже якийсь болтик? Тут різьба, до речі, є. Що воно, якщо щось лишнє, то стравлює сюдою, поняв? А якщо тут забито, то може тудою через сальник біля валу відбору потужності, наприклад, видувати як одне з місць. Не видувати, а масло ви. А, ні, оце ця дирка.
Де?
Во, певно то. А тут що тут таке?
Ага.
Болтик якийсь відкрутився.
Та нічого. Казує отверстие.
Чи що? Я щось не можу поняти. А ну напишіть, що то во таке. Дальше, щоб було понятно, де воно. Во, бак, во. А оцю дирку треба поштирхати, щоб вона була. Дротика якогось треба. Все. Дякуємо, що були з нами. Поставте пару лайкосиків. Підписуйтеся на канал, щоб все було нормально.
Отаких. <laughs> Да. І у вас, і у нас все було гаразд.
Далі буде тільки цікавіше.
<laughs>